Ми раді вітати вас, наші дорогі підписники, гості каналу, із самим світлим святом, яке є не тільки в нас в Україні, а усього світу, усього християнського світу. Це Воскресіння Ісуса Христа, нашого Спасителя. Це Великдень або свято Пасхи, як хто як це називає. І ми всі знаємо, що свято Пасхи – це не просто хліб, це сам Христос, який вмер за нас і воскрес, і відкрив для нас двері вічності, двері спасіння. І прибрав отой гріх, який кожен з нас грішив, але Ісус пострадав за нас, щоб забрати той гріх і відкрити нам такий вільний доступ до Батька. І ми в Його присутності приходимо до Нього, як діти Божі. Тому вітаємо вас! Христос воскрес!
Воістину воскрес! <laughs> Да, дорогі наші люди, які зараз дивляться, які зараз святкують. Хочемо вас привітати із цією перемогою, перемогою Ісуса Христа над гріхом. І ми вас вітаємо, щоб цей день, ця побіда була завжди, завжди у вашому серці. Христос воскрес!
Воістину воскрес! І так як в Україні в усіх людей одне бажання – це перемога. Перемога України не тільки над ворогами нашими, а над всяким злом. І саме в ці такі святкові дні, коли кожен з нас, і ви, ми звертаємося в молитві до Господа і хочемо, щоб Він почув нас. Тому всі молимось і просимо про перемогу в Україні і про мир в Україні. І благословляємо вас, і просимо миру в Україні.